Усім доброго дня, вірш "Я невинний". Люди добрі, ви скажіть, як в цій країні можна жити, коли кожен депутат на тобі хоче заробити? В садочку гойдалки старі, школа глиняна стоїть. Якщо можете, собаки, з бюджету гроші ще беріть, наші лікарні непридатні для операцій надважких. І ви можете далі казати за приватний сектор, як лікуватись добре в них. А ціни в них то від добрий космос, де тобі продати треба все, і люди бідні продають. Від життя понад усе. Міліція, поліція, без різниці, корупція та сама є. Хто має тисячі грошей, вне закона, він же є. І цьому всьому винні люди, такі самі, як я і ти, які на голосування, друг, не хочуть ні разу за життя піти. А ще виною є ті люди, які голос продають від 5 років. Потім всі в лайні по пояс, друг, живуть. Корупція також на людях, які люблять за все платити. Це і є корупція, в якій люди будуть вічно жити. Вірш цей не проплачений ніким. Саме так ми всі жиєм. В нас корупції винних нема. І влада, друг, прийшла сама. Усім дякую.